Вітаю! Мене звати Лариса Довгорук, і наразі я б хотіла розповісти про себе та свою освітню діяльність. Я народилася та зростала в стародавньому містечку Новгород-Сіверський, що на Чернігівщині. Вже й з самого дитинства я мріяла про професію вчителя. Закінчивши загальноосвітню школу перших-третіх ступенів номер 2, я вступила до Ніжинського університету імені Миколи Гоголя на факультет іноземних мов.
Будучи студенткою, я пізнала всі грані такої чудової науки, як педагогіка, та розкрила для себе всю красу професії вчителя, найгуманнішої та найдавнішої професії в світі. Я навчилася щиро любити і розуміти дітей, їх потреби, бажання та настрій. Я зрозуміла, як це чудово бути на одній хвилі разом з дітьми, навчати їх, навчаючись самі.
І саме тоді я зрозуміла істину. Вчитель – це не професія, вчитель – це покликання. Пройшли роки, і наразі я працюю в комунальному закладі Новгород-Сіверський фаховий медичний коледж Чернігівської обласної ради на посаді викладача іноземної мови та іноземної мови за професійним спрямуванням.
Професія вчителя унікальна, адже не існує однакових вчителів. Мій основний напрям освітньої діяльності – це ефективна комунікація, особистісно орієнтована взаємодія зі студентами, індивідуальний та диференційований підхід у навчанні, розвиток навичок критичного мислення та самостійної роботи студентів, мобільність, співпраця, взаємодопомога, активність та уміння пристосовуватися до нових умов життя. Свою педагогічну діяльність я будую на засадах таких великих педагогів, як Василь Олександрович Сухомлинський та Антон Семенович Макаренко. Звертаюся за допомогою до вчень відомих філософів та мислителів, таких як Аристотель та Конфуцій. Як педагог я збагачую свою освітню діяльність педагогікою серця, культовими засадами якої є ідеї любові, талановитості, самоцінності та неповторності кожного студента, розвиток навчально-виховного процесу як пізнання радості. Бажаю принести користь нашій освітянській спільноті та втілювати новітні реформи в українську освіту.
В нагоді мені стають слова великого філософа Конфуція. Життя вчителя – це постійний пошук. Хто опанував нове, плекаючи старе, той може стати вчителем. Разом зі студентами пам'ятаємо про наших захисників. До кожного свята готуємо їм торбинки добра, збагачені їжею, одягом, ліками та всіма необхідними і, звісно ж, теплотою наших сердець.
І наразі я пишаюсь тим, що маю таких студентів, готових прийти на допомогу ближньому і подарувати частинку свого тепла.
Сучасне життя та освітня галузь стрімко розвивається, але, на жаль, разом з позитивними нововведеннями в наше життя приходять такі страшні події, як масштабна військова агресія Росії проти України.
Тепер я також наставниця і помічниця для моїх студентів. Зараз наше життя, на жаль, підпорядковується сигналом повітряних тривог. І тепер я чітко знаю своє основне завдання – зберегти життя та здоров'я покоління, яке надалі формуватиме майбутнє нашої України.
Я хочу сказати, що мені дуже подобається бути вчителем. Я люблю своїх студентів, своїх учнів та своїх колег. Наразі я радію з того, що я можу жити, творити і навчати молоде покоління в своїй рідній країні, завдячуючи Богові та нашим Збройним силам України.
Я щиро дякую своїм батькам, що виростили мене, виховали та порадили обрати професію педагога.
Як би важко всім нам зараз не було, я радію, що я вчитель і що я поруч із своїми вихованцями.
І на завершення я щиро дякую всім за приділений час та ознайомлення із моєю історією.
Бажаю всім нам мирного неба, світлих надій, упевненості в завтрашньому дні, мирних та довгих років життя в нашій квітучій Україні.